Про Свято-Михайлівський монастир існує безліч легенд, історичних фактів і передань. У дванадцятому столітті на Михайлівській горі почали оселятися монахи, облаштовуючи печери, в яких жили й молилися. Згодом тут було збудовано печерну церкву Йоанна Хрестителя, а внизу біля гори було джерело з цілющою водою. Тут вирувало життя, і ніхто й подумати не міг, що ворожа рука підніметься над святинею і знищить її. Внаслідок нападів монголо-татарської орди в тисяча шістсот п'ятому — тисяча шістсот сьомому роках Свято-Михайлівський монастир був повністю зруйнований. Довго Господь чекав саме ту людину, за допомогою якої він би зміг відродити той земний рай, того, хто прийняв в свої руки душі багатьох людей, а потім вів їх до Бога. Це був звичайний чоловік за професією ветеринар, але людина живої віри, підмихайлянин Михайло Гринів. Саме йому Господь передав ключі від цієї святої гори і сподобив лікувати душі людські.
Був сон мені, що Ісус Христос відкриває землю і на цьому місці б'є в такий, ну, струй води, великий фонтан води до неба, і каже, на цьому місці має Божа благодать бути. І снився, поки я, наприклад, там, він з певних проміжок часу, він мені повторювався, і коли останній раз такий було сон, я зрозумів, що, ну, Господь щось просив мене.
Коли сон наснився втретє, і Бог суворим голосом висловив прохання, чоловік зрозумів, що необхідно діяти. Тож уже у дві тисячі сьомому році місцевим священником отцем Богданом Челядином була освячена криниця, яку викопав на зазначеному Богом місці Михайло Гринів з допомогою сподвижників. У дві тисячі восьмому році збудована та освячена капличка Дмитрія Солунського, рік пізніше – капличка святого Михаїла. А вже у дві тисячі десятому році було освячено церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Багато чудес відбувається на цьому благословенному Богом місці. Тут б'є цілюще джерело, від якого люди отримують зцілення, а в каплиці Дмитрія Солунського мироточить ікона.
Коли ми, ну, вже <clears throat> написали цю ікону, художник написав, ми її поставили. Тоді на поясі Дмитрія Солунського самі від себе являються два православні хрестики. І після того, ну, люди деякі бачать і відчувають зцілення душевне і тілесне, і де появляються капельки роси, такої свого роду мира.
Не перестає дивувати ікона Божої Матері, написана й пожертвована місцевою художницею. Її особливість у тому, що прикладені до неї сухі лілії за певний проміжок часу зеленіють, розпускаючи бутони й паростки. Ось схована між розлогими деревами церква Покрови Пресвятої Богородиці. Увійшовши в храм, перше, на чому зупиняємо погляд, велика кількість ікон, які вражають яскравими барвами та цікавими біблійними сюжетами. Більшість з них – це офіра прихожан. Та головною святинею храму є Свято-Михайлівська ікона Пресвятої Богородиці. Багато прочан зцілилося, молячись до неї, і не тільки. Є у храмі частинки мощей Агапіта Печерського, Філарета Чернігівського, Варвари Великомучениці, а також мощі одного із семи мучеників херсонеських. Ще одне диво звершив Господь на Свято-Михайлівській горі. На німбі ікони святого архістратига Михаїла, що знаходиться в капличці, названій на його честь, таємничою дією божественної благодаті з'явилися літери.
Якщо по канонах церкви брати, що Канонічні ікони і неканонічні, то там мав би бути напис «Стратег Божий Михаїл», але коли був такий монах отець Сава з Афону, і я так йому розказував, він каже, треба це зробити, і ми вирішили взяти самоклеючу ленту і наклеїти, ну, напис просто збоку на рамці і зробити «Стратег Божий Михаїл». І через певний проміжок часу на небі являються самі від себе букви, і там напис «Стратег Божий, Стратег Божий, просто Михаїл.
Все тут просто, мирно і тихо. І звідусіль ідуть сюди люди, шукаючи своїх шляхів і стежин до щему ніжного, відбудованого людьми в ім'я Бога, раю земного. І хто ступив на цю стежку, уже ніколи не зверне назад.